Привіт, петролхеди! Це нове відео з серії перекладених та озвучених статей Джеремі Кларксона. На цей раз про Mazda C X вісімдесят. Цей огляд обрано на основі голосування в нашому телеграм-каналі. Доєднуйтесь і ви, там завжди є щось цікаве. Лінк в описі. У цьому матеріалі Кларксон розмірковує, чому сучасні авто так схожі одне на одного, і дає досить неочікувану оцінку цій Mazda. Отже, сьогоднішня колонка називається Mazda C X вісімдесят – авто, в якому нема за що зачепитися. Поїхали! Коли я був молодшим, мене завжди дивувало, як це під час злочину в поліцейському звіті свідок описує машину як білий седан. Я сидів і думав, невже навіть якщо тобі зовсім не цікаві машини, не можна описати її хоч трохи краще? Якби я був тим свідком, я б висловився точніше. Я б сказав, що це був Vauxhall Cavalier глянцево-білого кольору, який через червоні смужки на бічному молдингу і глибший передній спойлер наймовірніше був модифікацією S R I сто тридцять і випущений після тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Я знав такі речі. Це було у мене в крові. Коли мені було десять, тато забрав свою Cortina тисяча шістсот і з майстерні після чергового тарану. І я помітив, що йому поставили решітку від Cortina тисяча шістсот Super. І я влаштував істерику, коли він сказав: та яка різниця? Бо різниця була, а зараз ні. Бо сучасні машини стали як дерева, або як пляшки з-під молока. Однаковість тепер така тотальна, що навіть я, жива енциклопедія з автівок, якби мене попросили в поліції описати машину, я б сказав: е, ну, це був білий седан. Минулого тижня я відкрив вхідні двері і виявив, що хтось підкинув мені машину для тест-драйву. І оскільки я не бачив жодного шильдика, то й гадки не мав, що це за машина. Вона була пофарбована в такий собі буро-бордовий колір, як на покривалах у дешевих американських мотелях, і мала трохи хромованого декору, який, як я припустив, причепили, щоб вона виглядала солідніше і гламурніше. Виявилося, що це Mazda C X вісімдесят All-Wheel Drive Takumi Plus. І що ви отримаєте майже за шістдесят тисяч фунтів, так це семимісний кросовер, який ідеально пасував би як машина для втечі після злочину, бо ніхто в світі не зміг би пояснити поліції, що це було за авто. Навіть сам дизайнер, підозрюю, не впізнав би її, бо, судячи з усього, нашкрябав цей проект за кавою, а вже після обіду забув, що взагалі щось креслив. Отже, на вигляд вона дуже нудна, а от керувати нею не нудно. Ні, це жахливо. На багажнику написано Skyactiv, що дає уявлення, ніби машина ширяє в хмарі. І вона справді так їде. Тільки не на пухнастій літній хмарці над лугом, а на такій, що от-от вибухне зливою десь в Луїзіані. Skyactiv насправді відноситься до двигуна, тож чи це краще?
Ні, гірше. Можна взяти бензиновий гібрид, але мій тестовий екземпляр мав три і трилітровий шестициліндровий дизель з якимось частково попередньо змішаним компресійним запалюванням з контрольованим розподілом і сорокавосьмивольтовим М-гібридним бустом. Поняття не маю, що це все означає, але можу сказати одне: результат, хоч і економічний та екологічний, їде як баржа по каналу. На щастя, в реальному житті ти ніколи не поїдеш досить швидко, щоб у повній мірі це відчути, бо в машині є система попередження про перевищення швидкості. Її можна вимкнути, але тільки якщо ти айтішник з Кремнієвої долини і маєш два тижні вільного часу до поїздки. Звісно, хтось скаже, є і простіше рішення – їдь повільніше. Ну, це вже філософське питання, бо деякі обмеження швидкості мають сенс, а деякі взагалі ні. От у нас нещодавно понаставляли нових зон обмеження у тридцять кілометрів на годину, і вони ж не мають жодного сенсу. Проблема в тому, що в Котсволдсі немає ні бандюків, ні шприців у кущах, ні фентанілових додіків на зупинках. А це значить, що коли збираються сільські ради, то після того, як вони дружньо вліпили «ні» кожному дозволу на будівництво, їм просто нема про що говорити. Тож, аби хоч якось заповнити час, вони вирішують завалити села дурнуватими обмеженнями швидкості. Приблизно один водій з десяти дотримується цих обмежень, чим доводить інших дев'ятьох до сказу, і ті починають обганяти як ідіоти. А це куди небезпечніше, ніж просто дозволити всім спокійно їхати, скажімо, п'ятдесят або шістдесят. Я терпіти не можу їздити тридцять, хіба що це відбувається в процесі розгону до якоїсь адекватної швидкості. Це асоціально, небезпечно і, даруйте, дуже в дусі ліберальних демократів. Але коли в машині щось пищить при кожному твоєму русі, вибору немає. А ще гірше те, що ця бордова Мазда з кольором готельного покривала вирішила, що навіть моя фермерська дорога має обмеження тридцять і змусила мене повзти по ній як черепаха. На цьому моменті ви, певно, чекаєте, що я все переграю і скажу, мовляв, попри всі ці мінуси, C X вісімдесят варта уваги, бо в неї салон – справжній храм смаку і розкоші. Але ні, вона лайно. В Mazda, схоже, подивились, як Volvo використовує світле дерево, щоби створити архітекторський вайб у своєму семиміснику, і вирішили, що японський клен спрацює так само. А вийшов глянцевий несмак, який можна побачити хіба що в сувенірній крамниці біля моря. Так, сидіння можна замовити в мільйоні конфігурацій, але машина просто не така велика, щоб хоч щось із цього працювало. Факт. Або діти в третій ряд, або речі в багажник. І все. Разом ніяк. Я чесно не знайшов у цій машині жодної переваги.
На неї нудно дивитися, всередині несмак, їде грубо, поводиться дратівливо. Лізі, що цікаво, вона навіть сподобалась. Каже, якщо вдягне навушники, не чує попереджувальні біпи. А тоді я сказав, що вона коштує шістдесят тисяч. І Ліза передумала. Мені, якщо чесно, навіть шкода команду, яка це проєктувала. Вони ж, напевно, йшли в Mazda, бо мріяли працювати над ем ікс п'ять чи ар ікс сім. Хотіли створювати машини, що гарчать, свистять, тріщать і стріляють вихлопом. Доручити їм C X вісімдесят все одно, що попросити Франка написати рекламну листівку. Або щоб Led Zeppelin написали музику для ліфта. Ну хто в таке вкладатиме душу? А найприкріше в цій історії те, що Mazda не одна така. Сьогодні всі автокомпанії змушені мислити розсудливо, екологічно і строго в межах дозволеного. Ось чому я вже не можу відрізнити їхні машини одну від одної. І впевнений, вони самі також. А ти що? Якщо справді потрібен семимісник, візьми трирічний Volvo ікс сі дев'яносто. Він не буде на тебе верещати, у нього панель не схожа на безіменний музичний центр із сімдесятих, і коштує він приблизно на двадцять тисяч дешевше за цю Mazda. Оцінка Кларксона два з п'яти. Ну що ж, цей огляд підійшов до завершення. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, вам сподобалось. В такому випадку, до речі, можете поставити йому моцну вподобайку. До зустрічі!
She's somebody that don't need nobody. She's still stuck in my head. Live for satisfaction, I can't get no reaction. She's still stuck in my head. Yeah, I want a conversation, but her body.